Під акомпанемент грому і пташиної бійки запишу вам з Голосіївського парку чергове відео про важливість самоспостереження, саморефлексії і при потребі навіть журналінгу так званого. Нещодавно зробили з veteranhub проєкт «Це ок», точніше, я взяла участь у частинці цього проєкту, присвяченого сну та реабілітації. І окрім традиційних всіх порад, які ви тут на каналі багато разів чули і в книжці «Коли я нарешті висплюся» читали, ми зробили окремий опитувальник про суб'єктивні фактори, які впливають на якість сну. Таких опитувальників по світу досить багато, це не якесь супер моє ноу-хау чи щось ультраунікальне, але я спробувала синтезувати із наявних опитувальників ті питання, які можуть бути актуальні ветеранам та й загалом цивільним українцям, тому що насправді повітряні тривоги та інші атрибути війни супроводжують зараз багатьох, і про це також можна а, окремо говорити. І о, основний меседж там – це пошук саме індивідуальних особливостей, тобто зв'язочків між якимись певними е, подіями, діями, е, різними аспектами свого життя, емоційними, фізичними, інтелектуальними, які, можливо, на перший погляд ви не пов'язували із якістю сну, а зв'язок там на, насправді є. Тому у опис до цього відео я дам посиланнячка на а, ті статті, які ми зробили з проєктом «Це ок» і veteranhub, і дам також бонусом посиланнячко на найновішу статтю про сумарну якість сну, про здоров'я сну, яка вийшла і яка дуже мене порадувала тим, що врахувала в собі все, про що також я досить давно говорю, і це завжди мене підтримує як додатковий фактор, що ми знаходимося на одній хвилі із сучасними науковцями. Тому дивіться в опис. Всім хорошого дня.